Show me a person who achieves great things.
Напевно, вам це видасться неймовірним, але я мушу сказати, те, як ви намагаєтесь віднайти своє призначення у житті, абсолютно хибне.
I can show you a person who has great faith in themselves
Так, саме так. Хибне. Зовсім не тим шляхом. І знаєте, що найгірше?
and their ability to achieve what they imagine.
Ви навіть цього не усвідомлюєте, бо вас так вчили з дитинства, з перших років у школі, з сімейних розмов, з тієї першої поради, яку вам дали колись: обирай кар'єру, яка приносить гроші, шукай безпеку, роби те, що потрібно ринку.
Do you think it's an accident when one person went from sales whenever I've lived in Toronto?
Але дозвольте мені поставити вам питання, над яким ви, можливо, ніколи серйозно не замислювались: скільки людей ви знаєте, які пішли цим шляхом і сьогодні цілком щасливі? Скільки?
Now, I know someone goes in there.
Подумайте добре.
I know that.
Чи знайоме вам відчуття прокидатися в понеділок з легкістю в грудях, з ентузіазмом, з щирим бажанням прожити цей день?
Yeah.
Скільки людей, яких ви знаєте, відчувають це? Правда в тому, що більшість прокидається втомленою, ще не вставши з ліжка, волочачи тіло, яке здається важким, як тонна, йдучи на роботу, яка лише оплачує рахунки, і то не завжди.
You would never have to. I don't think he'd cut it the way I want it
І найстрашніше те, що багато людей вважають це нормальним, що життя таке і є, що щастя лише у вихідні або у відпустці, коли вийде. Я вірю, що вас обдурили не зі зла, а через незнання.
cut. And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Люди, які давали вам ці поради, також були розгублені, йшли за сценарієм, який не писали самі, повторюючи цикл, який передається з покоління в покоління. І саме тому сьогодні, зараз, в цю мить, я покажу вам істину, яка може навіть викликати дискомфорт, але яка може кардинально змінити напрямок вашого життя, якщо ви готові слухати і зустріти це віч-на-віч. Знаєте, що найбільше стримує людей у пошуках свого призначення?
Why is it empty? The doubt you hold becomes the picture.
Ця шалена поспішність, ця тривога знайти остаточну відповідь за вихідні, у короткому відео, у ефектній фразі в Інстаграмі. Люди хочуть негайного вирішення, ніби призначення – це щось, що вам подають на срібній таці. І коли вони цього не знаходять, вони розчаровуються, відчувають себе невдахами, починають думати, що, можливо, у них немає призначення, що це все лише балачки про самодопомогу.
Wishful thinking your physical. Build the picture.
Я чув це стільки разів.
You control from inside.
Майже ніхто не розуміє, що відкриття призначення – це процес, це будівництво, це не блискавка, яка раптово вдаряє вам у голову, це не містичний момент, який трапиться, поки ви дивитесь Netflix, це те, що вимагає уваги, роздумів і, головне, часу. Люди бояться зупинитися, бояться зазирнути всередину, тому вони постійно біжать, заповнюють день непотрібними завданнями, лише б не зустрічати порожнечу, яку вони відчувають, коли залишаються наодинці зі своїми думками.
James Allen say your circumstances may be inconvenient, but they will not long remain so.
І знаєте, що ще сумніше?
Більшість обирає призначення, яке навіть не їхнє, обирають на основі того, що інші вважають красивим, або що здається безпечнішим, або що дає соціальний статус. Я бачив стільки людей, які встромляються в професії, які ненавидять, лише тому, що це здавалося гарною ідеєю на той час.
You seek the ideal and strive to You know what an ideal is?
Скільки разів я розмовляв з людьми, які казали: «Бобе, я здобув освіту, я знайшов роботу, я роблю кар'єру, але щодня я прокидаюся з відчуттям, що моє життя проходить повз, а я не живу по-справжньому».
An ideal
Я пам'ятаю лікаря, якого я зустрів у Фініксі, неймовірного чоловіка, розумного, відданого, але він хотів кинути професію. Він сказав мені, що ринок складний, що він більше не заробляє достатньо, що вкладений час не вартий того.
is an ideal of his residence. It's how you get these two into
Я запитав, чому ти вирішив стати лікарем? Він відповів, тому що я люблю допомагати людям. І я знову запитав, то чому ти хочеш відмовитися від того, що любиш? Проблема його, і мільйонів інших людей, у тому, що вони змішують дві абсолютно різні речі – призначення і гроші, і коли вони це роблять, вони створюють гігантську емоційну плутанину, думають, що вони можуть слідувати своєму призначенню лише за умови фінансової гарантії.
that problem, because when they're not in just the opposite of caterpillars, you let
Але реальне життя так не працює. Правда в тому, що гроші – це природний наслідок, коли ви робите щось з пристрастю, відданістю і послідовністю. Я сам це пережив. Був час, коли я дуже добре заробляв, але не відчував себе реалізованим. Який сенс у грошах, якщо я закінчував день з відчуттям порожнечі? Лише коли я вирішив слідувати тому, що я дійсно любив, працювати з особистим розвитком, допомагати людям змінювати своє життя, гроші почали надходити по-справжньому.
yourself get emotionally involved in this a short period of time,
І, що ще краще, вони почали надходити, навіть коли я спав. А тепер погляньте на своє життя. Скільки разів ви починали щось лише заради грошей, а потім повністю втрачали мотивацію? Скільки проєктів ви покинули, тому що серце не було там? Це велика помилка. Ви ніколи не підтримаєте зусилля, необхідні для досягнення успіху в тому, що вас не надихає по-справжньому.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
І є ще дещо. Є дані дослідження Gallup, які показують, що понад вісімдесят відсотків людей у світі незадоволені роботою, яку мають сьогодні.
you'll live. You can say, I've acted like this
вісімдесят відсотків. Це означає, що більшість просто тягне дні, живучи на автоматі, відкладаючи власне щастя. Якщо ви дійсно хочете знайти своє призначення, вам потрібно перестати хотіти швидких відповідей.
person for so long. I became that person.
Вам потрібно почати ставити собі правильне питання щодня.
Що я дійсно люблю робити? І знаєте, що я рекомендую?
And their ability to achieve what they imagine.
Майте блокнот, будь-що, і пишіть, пишіть щодня, записуйте все, що спадає вам на думку, яким би простим чи дурним це не здавалося, тому що так ви починаєте відображати знаки, так ви створюєте ясність.
Do you think it's an accident when
Поступово ви помітите закономірність, нитку, яка з'єднує всі ці відповіді. Саме так я і робив. Не було ніякої магії, була відданість, було терпіння, був фокус.
one person went in sales whenever I've lived in Toronto?
Якщо ви слухаєте мене зараз і відчуваєте ту тугу, той неспокій, це чудово, це знак того, що ви починаєте прокидатися, знак того, що ви вже зробили перший крок, визнали, що те, як ви живете сьогодні, не те, на що ви заслуговуєте. І якщо ви думаєте, що ще зарано чи запізно, забудьте про це. Немає правильного віку для того, щоб знайти своє призначення. Я сам відкрив своє лише в дорослому віці, після багатьох пережитих речей.
Now, I know someone who's in there. I know that because the other one,
Єдине, що вам потрібно, це почати сьогодні, зараз. Зараз я хочу, щоб ви зупинилися і серйозно подумали про одне, чи дійсно ви вважаєте, що ваша робота є вашим єдиним джерелом доходу. Бо якщо ви так думаєте, ви потрапили в пастку парадигми, яка руйнує не тільки ваш фінансовий потенціал, а й вашу свободу жити з призначенням. Я розповім вам правду, яку, можливо, ніхто ніколи не наважувався вам сказати: важка праця, від зорі до зорі, обмінюючи години вашого життя на фіксовану зарплату, це найповільніший і найболючіший спосіб заробити гроші.
he would never have it. I don't think he'd cut it the way I want it.
Я пам'ятаю, як сьогодні, день, коли я нарешті це зрозумів. Я вивчав принципи Наполеона Гілла, перечитуючи той уривок, де він говорив: якщо ви вірите, що лише важка праця і чесність принесуть вам багатство, можете відмовитися від цієї ідеї зараз.
I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Це мене вразило, тому що протягом багатьох років я також думав, що секрет полягає в тому, щоб працювати все більше і більше годин, все більше і більше фізичних зусиль, і що я пожинав. В тому стрес і банківський рахунок, який ніколи не відображав зусилля, які я докладав. Великий перелом стався, коли я почав розуміти закони компенсації, і це все змінило. Раптом я зрозумів, що гроші не пов'язані безпосередньо з часом, який я витрачаю на роботу, а з цінністю, яку я даю, і з кількістю людей, на яких я можу вплинути цим.
But why is it everything? Without you hope becomes the picture.
Поки ви обмежені своєю роботою з дев'ятої до п'ятої, ваша здатність заробляти обмежена стелею, але коли ви вчитеся створювати кілька джерел доходу, все змінюється. Я почав створювати джерела доходу, які працювали, навіть коли я спав, буквально.
Я лягав у ліжко, і поки я відпочивав, мої гроші продовжували надходити.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Чому? Тому що я створив системи, надавав послуги та створив продукти, які продовжували приносити цінність навіть без моєї фізичної присутності. Це не сталося в одну ніч, але це почало відбуватися, коли я перестав думати як працівник і почав думати як творець цінності. І тут виникає одне з найбільших заперечень, яке я завжди чую: але, Бобе, я навіть не знаю, з чого почати.
Change and say your circumstances may be uncongenial, but they will not remain so.
У мене немає капіталу для інвестування, у мене немає вільного часу. Знаєте, що я відповідаю? Ніхто не починає з усім готовим. Ви починаєте з ідеї, з маленької дії, з рішення, що будете будувати щось, крім своєї зарплати. Я сам, на початку, працював з тим, що мав. Я вчився, поки інші дивилися телевізор, я записував ідеї, поки чекав у черзі, я створював рішення, поки інші скаржилися.
You see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Хочете приклад, який може вас надихнути? Джеф Безос, він почав Amazon з продажу книг з гаража свого будинку. У нього не було структури, не було величезної команди, не було зайвих грошей, але у нього була чітка концепція створювати цінність в масштабі. Сьогодні, ну, ви знаєте, куди він прийшов. Але повернімося до вас.
is a value is resonance. It's harmony.
Скільки годин свого дня ви зараз присвячуєте роздумам про різні способи створення цінності?
Until you get these two
Скільки разів ви запитували себе, як я можу створити джерело доходу, яке не залежить від моєї постійної фізичної присутності?
things, those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Мало хто ставить ці питання, і саме тому мало хто виходить з крисиних перегонів. Наука також це довела. Дослідження Прінстонського університету показало, що до певного рівня збільшення доходу приносить більше щастя і благополуччя, але цікаво те, що найбільший стрибок задоволення відбувається саме тоді, коли людина може більше контролювати свій час і відчуває, що вона не потрапила в пастку циклу виживання.
You can say, I've acted like this person for so long.
Фінансова свобода і призначення йдуть поруч.
I became that.
Коли ви перестаєте жити лише для оплати рахунків, залишається розумова та емоційна енергія для того, щоб ви могли заєднатися з тим, що дійсно важливо. І якщо ви думаєте, що вам потрібен великий початковий капітал, щоб почати, дозвольте мені сказати вам, те, що вам найбільше потрібно, це креативність та ініціатива.
There's a lot of people think. I don't think you'll tell it the way I'm
Є люди, які створюють онлайн-курс, інші починають продавати цифрові послуги, є ті, хто інвестує в невеликі паралельні підприємства. Неважливо, з чого ви починаєте, важливо почати. Я сам, колись, до того, як дійти до того, де я є, зробив саме це. Я продавав послуги, продукти, лекції, створював контент і диверсифікував.
Аж поки одного дня я не почав заробляти більше, поки спав, ніж протягом днів, коли я працював годинами і годинами без сну.
Why is it empty? The note you hold becomes the picture,
Тому, якщо є щось, що я хочу, щоб ви взяли з цього відео, то це: ваше призначення у житті дійсно може бути відокремлене від вашого основного джерела доходу, але коли ви вчитеся створювати кілька способів заробітку грошей, ви відкриваєте розумовий простір для того, щоб жити з набагато більшою свободою і задоволенням. І якщо ви хочете, я можу навіть кинути вам виклик: протягом наступних тридцяти днів записуйте щодня принаймні одну ідею про те, як ви можете створити джерело доходу, яке працює без вашого прямого втручання, одну ідею на день.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Вона не повинна бути ідеальною, вона не повинна бути геніальною, вона просто повинна існувати, тому що одна достатньо хороша ідея може змінити все ваше життя. Річ, яка повністю змінила мою траєкторію, це розуміння того, що побудова призначення у житті не відбувається випадково, це не те, що просто з'являється у вашій голові під час натхнення.
Between now and saying your circumstances may be uncongenial, they will not long remain so.
Існує метод, існує процес, і я навчився цьому на практиці. Багато років тому, коли все ще було незрозумілим для мене, я створив невеликий щоденний ритуал, який сьогодні я навчаю тисячі людей по всьому світу. Те, що я робив, було простим, але надзвичайно потужним. Щоранку, перш ніж увімкнути телефон, перш ніж відчинити двері будинку, навіть перш ніж випити кави, я сідав у своє улюблене крісло з невеликим блокнотом і ручкою.
Perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
І там я ставив найважливіше питання, яке людина може собі поставити, що я дійсно люблю робити. І знаєте, що відбувалося в перші дні? Нічого. Мій розум заклинювало. Я дивився на папір, і він залишався порожнім, але я наполягав, день за днем, без тиску, без очікувань, просто дозволяючи собі почути те, що йде зсередини.
is an ideal is resonance. It's harmony. Until you get these two in tune,
І потім, з плином днів, почали з'являтися відповіді, невеликі ідеї, спогади про моменти, коли я відчував себе по-справжньому щасливим, заняття, які змушували мене втрачати відчуття часу, прості речі, але з глибоким значенням. Ця практика щоденного писання принесла мені ясність, якої я ніколи раніше не відчував. Я почав помічати закономірності. Я помітив, що все, що робило мене щасливим, включало навчання, допомогу людям розвиватися, ділитися знаннями, надихати, і саме тоді моє призначення почало набувати форми, не як промінь світла, а як мозаїка, де кожен шматочок походив з дня роздумів.
you're gonna have problems. Because when they're not in tune, at peace. You like
Я пам'ятаю один конкретний день, день, який я ніколи не забуду. Це був ранок вівторка. Я тільки-но написав фразу «допомагати людям розблокувати власний потенціал». В той момент мною заволоділа така сильна емоція, що мені довелося зупинитися, я стояв там, дивлячись на цю фразу, з вологими очима.
Yourself get emotionally involved in this image. In a short period of time,
Це було так, ніби вперше я написав на папері те, що моє серце кричало роками. З того дня все змінилося. Змінився мій спосіб роботи, змінився мій спосіб спілкування, змінився мій щоденний ентузіазм. Я нарешті мав чіткий напрямок, і не випадково, що незабаром почали з'являтися можливості, запрошення на лекції, пропозиції про партнерство, люди, які хочуть вчитися у мене.
those ideas fixed in your mind that that's the way you
Всесвіт відповідає, коли ми випромінюємо частоту ясності. І якщо ви думаєте, що це все лише мотиваційні розмови, дозвольте мені розповісти вам про дослідження, яке доводить саме те, що я пережив.
You can say, I've acted like this
Дослідження, проведене Стенфордським університетом, стежило за сотнями людей протягом багатьох років і дійшло до вражаючого висновку: люди, які регулярно приділяють час роздумам про свої пристрасті та письмово фіксують те, що вони люблять робити, мають у п'ять разів більше шансів досягти високого рівня професійного та особистого задоволення.
person for so long. I became that person
Але, звичайно, я знаю, що зараз у вас на думці: ах, Бобе, але у мене немає часу на це, моє життя біжить, сповнене проблем, я ледве дихаю.
for their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Я розумію, але правда в тому, що якщо у вас немає п'яти хвилин на день, щоб подумати про своє власне життя, то ви просто існуєте, а не живете. І знаєте, що ще? Я навчився цієї звички у одного з чоловіків, які найбільше мене надихали, Ерла Найтінгейла.
one person went in sales whenever I lived in Toronto?
Коли я прийшов до нього в офіс у Чикаго, ще в шістдесятих, я побачив річ, яку ніколи не забуду. На його столі стояла підставка для книг, завжди з відкритою сторінкою, і знаєте чому? Тому що він вивчав цю єдину сторінку днями, поки це не увійшло в його свідомість. Він сказав мені: «Бобе, я хочу навчитися думати так, і це вимагає повторення, вимагає зосередженості».
And I know someone goes in there. I know that because the but I
Це так сильно закарбувалося в мені, що я донині тримаю підставку для книг на своєму столі зі сторінкою, яку я вивчаю щодня. Ця дисципліна повторення, роздумів, записування – це те, що сформувало моє мислення і привело мене сюди. Тож, якщо ви дійсно вирішили знайти своє призначення, почніть вже завтра, візьміть блокнот, виберіть своє найкраще крісло, сядьте і запитайте себе, що я люблю робити.
I never have. I don't think he's got it well on.
І пишіть, нехай це буде лише слово, нехай це буде лише коротка фраза, але пишіть, робіть це щодня, не пропускайте жодного дня. Тому що я вам гарантую.
Серед цих записів ви знайдете відповідь, яку шукали так довго. Одна річ, яку я зрозумів протягом життя, полягає в тому, що жити з призначенням не означає жити без викликів, це не означає, що всі дні будуть легкими або що все впаде вам на коліна лише тому, що ви вирішили слідувати тому, що любите.
I think there's a lot of people think I don't think they'll do that the way I want to do that.
Насправді, це протилежне. У вас будуть дні сумнівів, страху, втоми, але знаєте, що змусить вас продовжувати? Мати ясність щодо того, чому ви встаєте з ліжка щоранку. Я завжди кажу, ваше призначення – це причина, чому ви встаєте, це те, що дає сенс вашому дню, і коли ви це знаходите, ваше життя набуває іншого ритму.
But why is it everything?
Був етап у моєму житті, про який я ніколи нікому не розповідав, коли мені потрібно було вибирати між тим, щоб продовжувати заробляти багато грошей, або слідувати тому, що справді змушувало моє серце вібрувати.
The doubt you hold becomes the picture.
Я займався бізнесом, який приносив мені цілий статок, але щодня я лягав спати з відчуттям порожнечі, здавалося, що я марную час, навіть заробляючи більше грошей, ніж я міг собі уявити. Саме тоді я вирішив все кинути і погодився на посаду з набагато нижчою зарплатою, лише щоб мати шанс працювати поруч з Ерлом Найтінгейлом.
Will turn into your physical. Build your picture. You control from inside.
Я був настільки впевнений, що це був правильний шлях, що я навіть думав заплатити, щоб працювати з ним, якщо потрібно. Протягом п'яти років я сидів за столом поруч із його, спостерігаючи, навчаючись, формуючись, і знаєте, що я відкрив? Що призначення – це те, що змушує вас прокидатися з ентузіазмом, навіть коли гроші ще не надходять так, як вам хотілося би.
Change outside, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Призначення – це те, що змушує вас продовжувати, коли все, здається, тягне вас назад. І я знаю, я знаю, що саме зараз у вас на думці, але, Бобе, як я буду утримувати свою сім'ю? Як я буду оплачувати рахунки? Як я буду забезпечувати базові потреби, якщо я все кину і піду за призначенням? Повірте, я теж задавав собі ці питання багато разів, але знаєте, чого я навчився?
You see the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is? An ideal
Що коли ви в гармонії з тим, що любите, ви знаходите способи, щоб гроші надходили, не насильно, а як природний наслідок цінності, яку ви починаєте давати. Є фраза Наполеона Гілла, яка закарбувалася в мені: багатство ніколи не приходить лише як результат фізичних зусиль, воно завжди є наслідком розуму в дії, узгодженого з чітко визначеною метою. І я бачив це день за днем.
is an idea of its resonance, its harmony. Until you get these two in tune,
Коли я був у тому офісі, заробляючи мало, але з величезною спрагою до навчання, саме там я посадив насіння, яке пізніше дасть мені врожай, про який я ніколи не мріяв. Якщо ви подивитеся на великі імена в історії, у всіх них був момент розриву, момент, коли їм потрібно було вибирати між легким шляхом і шляхом з призначенням.
those ideas will be fixed in your mind. That's the way.
Стіва Джобса звільнили з власної компанії, і він використав цей період, щоб створити один з найкреативніших етапів свого життя.
Live. You can say, I've acted like this
Де Ж К Роулінг писала Гаррі Поттера в кафе, безробітна, з маленькою донькою, про яку треба було піклуватися, вони пройшли через дискомфорт, через сумніви, але йшли вперед.
person for so long, I became that person.
І є ще дещо, наука також підтверджує це. Дослідження, проведене Гарвардським університетом, спостерігало за людьми понад сімдесят років і дійшло висновку, що ті, хто мав чітке призначення, чітку причину жити, мали набагато вищі рівні щастя, психічного здоров'я і навіть довголіття. А тепер дозвольте мені поставити вам пряме питання, ви точно знаєте, чому встаєте з ліжка щоранку?
I think a lot of people think, I don't the way I want it cut.
Якщо відповідь ні, можливо, настав час перестати тягнути дні і почати писати новий розділ своєї історії. І щоб допомогти вам, я хочу запропонувати невеликий виклик. Протягом наступних п'ятнадцяти днів, як тільки прокинетеся, перш ніж робити щось інше, я хочу, щоб ви записали на папері відповідь на просте питання, чому я встаю сьогодні. Не потрібно писати довгий текст, однієї фрази достатньо.
But why is it The doubt you hold becomes a picture,
Робіть це щодня, і я вам гарантую, наприкінці цих двох тижнів ви почнете бачити закономірності, які були невидимими для вас до цього часу. І просто щоб залишити вас з усмішкою на обличчі, кажуть, що ті, хто приймає цей вид виклику, зазвичай мають хороші сюрпризи в наступні дні. Не знаю, чи це випадковість, чи це Всесвіт відповідає, але можу вам сказати, що зі мною це завжди працювало.
which will turn into your physical build a picture you control from inside.
Ваше призначення вже всередині вас. Це не щось зовнішнє, це не щось, що хтось вам подасть готовим, воно там, чекає, поки ви перестанете ігнорувати знаки, чекає, поки ви приймете рішення зазирнути всередину і почути те, що ваше серце намагається вам сказати роками. Все, чим я поділився тут, усі ці історії, кожен приклад, кожне питання, мало єдину мету – змусити вас побачити, що у вас є набагато більша причина бути тут.
James Allen said, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
І найцікавіше те, що це лише початок. Наступний крок, наступне відео, яке зараз на вашому екрані, допоможе вам піднятися ще на один щабель у цій подорожі самопізнання та еволюції, щабель, який зробить вас принаймні на один відсоток кращим, ніж ви були до того, як натиснули кнопку «Відтворити» на цьому відео. Щиро дякую за те, що супроводжували мене до цього часу. Для мене було честю поділитися всім цим з вами, і я вже чекаю на вас у наступному відео.
perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal